Їздили десять кілометрів від нас по наших втікачів. Ось троє таких втікачів втекли на стару господарку, до старих господарів. Місяць, місяць жили закриті. Потім два тижні літали вже, виходить, тут у нас. І із шести троє вернулись назад. Подзвонили, сказали, що троє прилетіло. Я думав, десь пропали, а вони полетіли на старе господарство. Пам'ятали. Ось там троє, троє знаходяться в клітці, троє залишились. Тому що ось тут одна голубка, я так розумію, оцих двоє, він і вона. То залишилось тут яйця, і вони вже все. Вони вже ніде не дінуться. А ось ці, походу, їм щось не сподобалось, вони поділилися. Тому що не, не всі полетіли, а тільки троє. Ну це таке. Вертаємо їх назад в сім'ю. Так, ось так. Пускаємо назад. Приймаємо. Приймаємо гостей. Втікачів, дезертирів таких, та. Відпускай, відпускай. Ось так. Так що від нас втекти не вийде. Ого. Сюди. Ось так. Чик. Випускаємо ми їх. Випускаємо ми їх гуляти тепер тільки після шостої вечора. Чому після шостої? Тому що вдень літали, яструб одного вкрав. Одного бачили, як яструб вкрав, і ми вирішили після шостої випускати. І такі справи у нас з голубами. Трошки їх відти виженем, виженем звідси з цих кущів. Давай, куць, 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 куць. Давай, ідіть, ідіть. Ідіть, і на вас подивляться трохи, а не ви ховаєтесь. Так, випустили спеціально. Вони так все не ходять, ходять там тільки у вільному вигулі. Там, де я зараз покажу, наших більших, там ходять, а тут просто випускаємо так, щоб показати. Ось така свинка і її малеча. Зараз трошки піджену, би гарно видко було. Получається шість штучок, десятого числа їм буде місяць. Чотири дівчинки і два пацючка. Пацючки вже почищені, слава Богу, навчились ми чистити вже самі. Все так і гарно получається. Дивлюся, все позаживало. Ну, понятно, у два тижні, у десять днів набагато проще проводити такі операції, так скажемо, чим уже так, як я в два з половиною місяці проводив там, що приходилось і підшивати.
Ну, то таке. Та й такі то справи. Ну, такі маленькі по вісімсот гривень е, продаємо. вісімсот гривень невеликі гроші, ну, але якби, якби то не було на, на господарство, то вже якийсь дохід. Щось то десь і перекривають ці гроші. Та й таке. Ну, щось лишається собі, тому що, ну, не завжди все продається. Скажімо, бувають такі моменти, бувають такі моменти, що якесь гірше залишаємо собі на відгодівлю. Та й теж потім пускаємо на м'ясо, сало. Ну, ходи. Попід машину бігають. Со, со. Коцька, коцька. Та й такі то справи. Ось така свинка, худа вже така. Ну, вже місяць їх годує. Понятне діло, всі свиноматки, чи то білі, чи то такі чорні, все рівно вони, свині, з ни-, малеча з них витягує всі соки. Нічого, вона після цього ще два тижні вони побудуть коло неї і ми відлучимо. Ну і будемо кидати на продажі. Будемо продавати, а свинка піде вже до основного стада. Ось такі маленькі пасуться. Так що, може, комусь сподобається теж. Ще ніхто нічого не заказував. Я ще, це тільки перше відео наше з ними, тому що особо й нема коли знімати. Завжди появляється якась робота і такі справи. Так трошки познімаємо, заодно трошки попасуться. Обично ми їм все кидаємо люцерку, там, скажімо, у їхній клітці, і вони там собі люцерку їдять. А тут трошки різнотрав'я. Ось такі, бачу, кажу, пацючки все гарно позаживало. Тобто можна буде сміло продавати і віддавати в руки хорошим людям. Кажу, такі свинки, ну, не ростуть, не ростуть вони великі, там сімдесят-вісімдесят кілограм. Це що мені здається, що можна з них, що можна з них, так скажемо, за сім-вісім там місяців добитись. Скажімо так, добитись, тому що хтось там казав сто п'ятдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят кілограм. Ні, це не про в'єтнамських, тому цей міф відпадає. Ну, теж відлучається, кажу, у місяці, місяці дві неділі, тобто сорок п'ять днів, грубо говоря. Вони вже все їдять сухе коло мами, вони вже з трьох неділь почали гарно їсти сухе. Все, що вона їсть, то вони їдять. Траву зелену, все, все так, як дорослий. За ними вже не спостерігається ніяких ні проносів, нічого. Все дуже гарно. Єдине, що завжди залишається, то це перехід. Тобто перехід, і хто купує, наприклад, там від свиноматки, Привозить додому, і оцей перехід е, оцих кормів. Хтось починає вареним годувати там своїми, скажімо так, рецептами, і тоді вже оцей нюанс треба спостерігати. Та й такі то справи. Так що, якщо комусь сподобається щось, можна буде заказати. Щось організуємо або його, або її. Ну, можливо, навіть і з другого виводка, бо з цього немає. Щось і не будемо чистити пацючків. Можна буде якогось пацючка підобрати комусь. Мало цей раз мало. Цей раз е, шостеро. Шостеро, але всі гарні, ніякі не відстає. Минулого разу було дев'ять. Ну, дев'ять, потім одно відійшло і вісім було. Цей раз все гарно. Цей раз шість, небагато, але всі здорові, так скажемо, енергійні. І такі справи. Так, зараз щось їм підкинемо. І, щоб вони ближче підійшли. Паць, паць, паць. Ось так. Тут їх літній, так скажемо, вигул. І ось. І ось та. Ось ця наступна буде родити. Десь уже за дві-три неділі. Ось тут. Ось ця перша, не знаю, видно, не видно. Ось ця наступна. Ось оця свинка буде наступна родити. Живіт вже опускається, за два-три тижні вже будемо її відлучати від них. Піде собі вже, скажімо, в роддом. І такі то справи. Всі по черзі. Там, там, потім та. Я думаю, що ось ця, пізніше піде, піде он та. Потім ось ця і ось ця у послідну чергу. І такі справи. Так, друзі, вийшли ще на поле. Хотіли подивитись, як справляється Мастер Пайер з бур'янами. Ну, сподобалось. Питань нема, сподобалось. Як бачимо, як бурян е, пожовтів, ну він ще повністю не висох. Уже, уже він получив своє, так скажемо, вже почали листки йому, скажімо так, ось якщо придивитись ось на такому більшому, вже салатовий робиться. Тобто він вже вражений, тобто він посохне. Це тільки питання часу, тому що два тижні навіть не цілих, там, як ми його кропили, як я заїжджав трактором і показував, рядків не було видко. Ну, я їх бачив, камера не передавала. Тепер, тепер, я думаю, камера передає. Такі то справи. І от зараз кукурудза, це такий період, коли кукурудза зараз буде вириватися вперед. Тоді вже йому, виходить, тоді вже кукурудзі, вже бурян нічого не зробить, так скажемо. І ще єдине, що пройшли дощики, що досить цікаво, я думав, вже не повилазять. Повилазили ще й кукурудзки, ті, яких не було. Тобто, дивіться, ось це яка велика кукурудза, вже по коліна, як бачимо, так? Ну, це перші сходи, тобто була волога і ці зійшли. Котрим не ставало вологи, ось, наприклад, так як ось ці. Ось тепер лише посходили, ану поближче. Ось. Ось такі кукурудзки, ось рядочок. Тільки посходили.
Я вже теж кажу, був втратив надію, що щось з того буде. Бачу, дощі пройшли, повилазили. Думав, насіння здревіє, бо так бувало. Один рік було так, що пройшли й дощі, але вже і не було. Тобто кукуруз так і не виліз. Походу, зерно довго стояло в землі і просто-напросто здревіло. Такі справи. Так що Мастер Пайер, так скажем, це не є реклама від мене. Просто, ну, бачите, як справляється гарно. Кукурудзі взагалі нічого немає, колір взагалі не поміняла. А от бачимо, що бурянчик гарно поперебирала. І такі справи.